Всім привіт! Ми сьогодні будемо знімати відео, як я прокачую мого друга Давіда. Ти хочеш зіграти?
Да.
Давай. О, я бачу, в тебе скін помінятий. Ти вже цього кота зняв?
Якого?
Ну, оту кофту.
Ні, це в мене просто в різних грі по-різному.
А, ну тоді це круто. Ну і ми спочатку їдемо для новачків, їдемо на Гренд Ріф. А ну, злови щось тут. Ось, о, бач, тут лава є. Злови щось тут.
Я ловлю. Ой, я щось піймав.
Спробуй. Спробуй тут щось зловити.
У мене клює.
Давай.
О, піймав.
Це крута риба.
Ось.
Пішли. Пішли, тепер будемо її продавати. Через скількись тут буде якийсь новий острів. Ото тут.
Ага.
Але що це за острів, ще не знаю.
Ага.
Добре, тоді будемо їхати продавати і щоб ти купив нову вудочку.
А що таке Magic Treat?
Ти про що?
Не про це, ти що таке?
Magic Treat? Вона тобі не потрібна. Просто хай вона в тебе буде. Ти її викинути ні на що не зможеш.
Ой. Ми перевернулись. Наш корабль у крушенні.
Це навіть не корабль, це не ясно, що це.
Це якась.
Взагалі-то ти її зараз теж можеш отримати.
Я
Ну куди?
ближче чуть-чуть.
Добре, Поїхали.
Мяу. Ми летимо. Та на таргани.
Все, ми приїхали.
Так. А! На сама кудись приїхала.
Все, ми приїхали.
Опа.
Все, йди за мною.
Так.
Іди за мною. Ось я.
Іду, в мене куча карасів, якась мапа. А що за мапа?
Ось мерчант. Підійди до нього.
Підійшов.
Ну і продай свої риби.
Я продав свій, почекай, я зараз продаду свій інвентар, може, весь.
Да, саме так.
Блін, я кудись не туди. А ну. Ні, дякую, чекай. Як я. Окей. А що це за мапа в мене?
Ти про що?
Ну, якась мапа скарбів.
Хай вона у тебе буде. Ти зробив?
Да, я продав.
Серйозно, тепер маєш так що якусь вудочку купити.
А як знаю, скільки в мене грошей?
Купи якусь вудочку.
Ну, в мене 1000 є. Я можу собі отаку купити.
Ні, купляй оцю пластик.
А, де я можу собі купити цю пластик? Купив.
Все, пішли грати. Надягни її спочатку.
Так. Все надягнув.
Ну все, пішли. Ого, який гарний мегалодон, синій.
О.
Він питає, чи може. А, він і є мій друг.
Ух. Ти йо.
Добре. Щас заспавниться якась у нас лодка. Вона.
Бульк, бульк.
Сідай.
Бенц.
Опа, він за нами. Іди до нас, Лопі. Лопі, сідай. Все, поїхали.
Я собі спіймав рибу, але вона така.
А, він що? Це. А, це не Лопі, це якийсь інший гравець.
А, це слабак, він такий самий, як я. У нього також четвертий level.
Да. Тебе четвертий?
Да.
Круто. А зараз буде 10-й.
Ого.
Та жартую я.
Ой, ой, мене лагає.
Виходьте.
Щас, почекай. Все, я тобі зловив і виходжу. О, поїхали.
Що це за вудка? Мене завжди це цікавило. Чи це що це? Ну, нічого так і не добавилось. Оця вудка добавилась. Лавляна. Аутсток?
Це стіни якісь.
Аутсток? Ого, круто. Тобі не тут рибалить. Пішли за мною. Іди пригай на ту сторону. Так, де мій тідербрейк? Все, пливе.
Я торпеду. А що це тут? Я тут забув робити.
Хоп, я приплив.
А я wasted.
Ти wasted?
Да. А що це?
Ти ж плив дуже довго. А для чого ти це зробив? Що ти так сильно плив?
Так я ж не знав, що таке не дав.
Добре, я щас до тебе прийду, почекай. Я швидко.
Я поки що свою рибу продам.
Carbon Rod? Серйозно? А хіба в кальмара одне око? А, ні, два.
М.
Все. Падаю в портал. Так, тепер маю до тебе піти. Де ще один портал? Оно той оранжевий. Ну, давай. Заходь туди.
Куди?
Все, я тут.
Фу, ой, поїхав.
Тільки, будь ласка, більше так не роби, чи мені до острова підпливти.
Та я просто не знав.
Ясно.
Почекай, а він щось ще спавнить. А хто він такий? Почекай, Давід, почекай.
Я поїду.
Він вже. Почекай, іди, Давід, звідси, іди до джетські ото. Все, я сів. Іди сюди, пригай. Оно. О. Все, стій просто і не рухайся. Він кудись нас веде. Куди ти хочеш нас привезти? Лобі.
Петь, куди?
Оце вже, оце вже лобі, це вже мій друг.
Куди ти?
Хто такий Коко? Ладно, давай. Тоже. Hello. Ти тут будеш рибу ловити? Я не розповім тобі. Є.
Я буду рибу ловити, поки ми кудись їдемо.
Я не знаю, куди ми їдемо.
Ну, я кажу, кудись. Та чому ми так швидко їдемо?
Ну, то що така лодка.
Я не знаю. Ёлки-палки, я випав за борт. Я за борт випав.
Я що ж це таке? Ти живий, просто пригай до острова. Я не знаю, що. Ну що, чого ти так їдеш слабо? Ні, ну куди ти їдеш? Куди?
А, може, мені просто туди тепнуться?
Властет. Зроби.
Ладно, ще я себе ластий. Все, я ластив. Так, я тебе почекаю.
А я рибу попрошу.
Поки я тебе чекаю.
О, полетів. Неясно куди. А що я тут сам робити буду? Ну, мені знову телепортуватися. Ні, гарний інвентар. Все, я заходжу. Я пригаю. Merry Christmas. Так. Так, я, значить, зайшов. Ну і все.
Давід, ти де, йди сюди. Давай сюди. Ну а на цьому ми закінчуємо, да, Давід? Буде друга серія, буде?
Да.
Ну, прокачування Давіда. Давіда у fisch. Тому зразу ставте лайк і підписуйтесь, щоб вийшли відео, які ви ще не бачили. І всім пока!